Люди знаходилися в безпечних місцях під час повітряної тривоги, не нехтували, не здійснювався рух вагонів метрополітену, тому що уламки збитого шахеду впали на колію, у яких здійснюється видача складів метрополітену, вагонів, які йдуть в тунель. Пошкоджені є службове приміщення охорони, пошкоджена огорожа самого електродепо. І хочу сказати, що ворог веде підступні якби такі атаки, заряджаючи шахеди шрапнеллю, дрібними осколками, і ми можемо це бачити вже з місця події, де все посічено навкруги такою дрібними металевими осколками. Що якщо б в цей момент знаходився рухомий склад на коліях і відбувалося переміщення вагонів, ми би мали і понищені вагони, рухомий склад, і також би могли бути якісь жертви чи каліцтво серед людей. Це було швидко відреаговано Державною службою надзвичайних ситуацій, також з колективом метрополітену обстежили колії, уламки позабирали з колій і рухомий склад пішов на лінію. Зараз ще працюють слідчі, які обстежують все, що було до кінця пошкоджено, але рухомий склад виїхав на лінію, працює. Попри те, що слідчі дії тривають на місці депо, безпосередньо на депо.